Уривок, так, власне, прийняти умови, викладені у кредитному договорі від тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року, номер п'ятдесят три вісімсот двадцять п'ять, який укладений між Львівською міською радою та Європейським банком реконструкції та розвитку для участі у проєкті екстреної підтримки ліквідності існуючих клієнтів Є Б Р Р.
Ну, у мене буде зразу депута... запитання до пана Ломаги, та, напевно, що не так безпосередньо з цим рішенням?
Ну, з тим рішенням взагалі все не так. Починаючи від початку, закінчуючи отим, хто підписав В О міського голови. Ну, я думаю, до цього ми доберемося, і тут є колишні голови, вони нададуть цьому оцінку і правову аналіз цьому. А що не так? Ну, знаєте, для того існує закон України про місцеве самоврядування, саме стаття двадцять шоста, в якій прописано виключна компетенція Ради. Те, що має прийматися на, виключно на пленарних засіданнях Ради. І прийняття кредитних договорів, укладання договорів, будь-чого, що стосується фінансів, це є виключна компетенція Ради. Ну ні в якому разі не виконавчого комітету. Виконавчий комітет утворений ким? Радою. І він підзвітний підконтрольний Раді. І Львівськ, виконавчий комітет Львівської міської ради не мав права приймати цього рішення. Ну ніяк, розумієте, він перевищив своє службове становище. Бо е, хто входить в нас в виконавчий комітет? Це в нас є е, дев'ять осіб. Міський голова за посадою, секретар Львівської міської ради за посадою, керуюча справами за посадою, перший заступник В О, ну от, пан Москаленко, пані Мароняк за посадою, бо вона працює в міській раді, і представники громадськості. Зрозумійте, що ці особи, які голосували за цей, за це рішення, вони фактично узурпували владу, вони забрали від депутатського корпусу їхні повноваження і самі їх делегували, уклали договір. А договір, щоб ви зрозуміли, вдумайтесь, на один мільярд гривень. один мільярд гривень взяли кредиту без депутатів. Просто ми його взяли, бо ми його захотіли. Але якщо поверніть, будь ласка, ще це рішення, там є досить такий цікавий ще один аргумент. От ми з паном Богданом розмовляли.
Попросимо наших редакторів вернути, повернути назад на екран.
Попросимо, технічна група, просимо вас, будь ласка, поверніть рішення на екран, детальніше його обговоримо.
Та, в самий кінець. Самий кінець. Останній пункт. Давайте ми його уважно. Самий-самий гортайте в кінці.
Ну, от ми бачимо
Так, секунду, треба трошки.
Контроль за виконанням рішення покласти, пане Тарасе, не видно. Покласти на першого заступника міського голови, заступника міського голови, В О заступника міського голови.
з гуманітарних питань.
І пишемо В О міського голови А. Москаленко. Ви вдумайтесь цинічність цього документу. Це особа, яка підписала цей документ, вона ще й на себе поклала його виконання і реалізацію.